Всім доброго ранку. Ну що ж, у нас оранка продовжується. Точніше, після ремонту, після дощів виїжджаємо. Пластик вирішили не будемо ставити. Оце ще защитки. Чому? Трошки шумить підшипник в генераторі, я думаю, дороблю ще там за два-три дня. І знімлю його, відправлю на зиму, щоб поміняли підшипники, як на комбайні то відправляв, то зробили, і я забуду це питання. Бо є трошки. І ремінь. Правда, цей ремінь ми лише купили, він зразу лопнув. Бачите. У нас є новий, запасний, все, але він нормально крутить вроді. Ще буде робити. Ну, може, доробимо вже. На новий сезон поставимо новенький, а це піде в запас, на всякий случай. Батько з братом помили комбайн, поки я орав. Не прям ідеально на таку, на четверку з мінусом, але набагато краще, ніж було. Бо отут повністю пропустили кусочок цей, верх не достали. Ну, вже щось трошки краще, ніж був. Але я ж кажу, до ідеала далеко. То, як ми купляли, як він був блистів, то йому далеченько. Ну так, повидували, повимивали, вже хоч комфортніше, коли ньому буде щось крутити, дивитися. Ну, це таке. Решетами подоставали, я був знімав, показував відео на верхнє здавати на ремонт під барабання. Та там трохи, мабуть, не будемо. Оце ще штички знімемо, подивимося до підшипників і може їх ще треба під поміняти, чи що, чи наварити. Коротше, треба буде розбиратися. А так, особих проблем то по комбайні не було. Тобто він відробив нормально, нічого такого не було. Жатку вже загнали в ангар, в гараж чи в склад на зиму. Вже потихеньку готуємося до зими, бо ну, сухіше не буде, кажу, чекати орати, бо болото трошки, але сухіше не буде і до через пару днів вже сніги передають по Україні. Так що нам там, якщо без поломок, два дні. Десь двадцять гектарів осталось трошки, може більше. Та є там ще куди. Є, я вчора повний бак спалив. Влазить по нашому щотчику майже чотириста літрів. Табак, мабуть, тут на триста дев'яносто, ну трошки похибка є на лічильнику. Предплужники так і вирішили не ставити, бо нема часу з ними гратися. У нас, бачите, вони тут по-другому ставлять такі отвори, їх можна переставляти. Ну, коротше, це дуже довго, поки їх поставиш, півдня. Ті болти розставиш, потім воно ще буде забивати глибину, висоту. Коротше, так, доорем, нічого страшного не буде. Трошки кукурудзи зверху, тим більше, бачите, воно до налипає. І це зайшов пісок, блистіли корпуса. Вийшов, приїхав на друге поле і все. Воно. Просто позаліпало, позаліпало. Ну і болото, болото, бо земля воно. Така вона. Ну нічого. Зробимо весною культиватор розтягне, це не проблема.
Вже на полі працюємо. Тут, бачите, у нас такий склон, прям серйозний склон. Ще й поперек тут за це поле ореться. І він трошки є така проблема в плугові, що не докидає. Перший корпус не докидає. Ось там на дворі так прохладно, що замерзає вікно. Треба кондиціонер включати, але холодно тоді, коротше. Це тут. Проблема, що перший корпус погано докидає. Його плуг починає уводити в сторону і він не докидає. На рівному було нормально, сюди на склон пішло і така біда. Я не знаю, може там щось треба підрегулювати, але на рівному нормально, а тут така є біда. Якщо почати знизу було б, то було б шикарно, але буде ярок і буде трактор ще більше тако перехилений, ну, коротше, трошки стрьомно. Часто більш-менш нормально, але є така біда. Тому думаю, сьогодні ще доору по максимуму, скільки там зроблю. Ну, поле не зроблю, вже вісімнадцять гектарів, поле вроді тридцять. То завтра вчіплю рихлитель і ту сторону. Оце у нас виходить серединка. Паї забрали, холдинг, і розбив в середині поля просто. То прийду рихлителем і доб'ю той кусок, може краї повідходять, там ще у нас є кусочок, де треба заїхати іменно рихлителем. А це ще хотів показати, це, бачите, в холдинга тут була пшеничка, вони її убрали і посіяли рапс. Там трошки весь зверху по пай два гектара по пару посіяли, а тут так напряму, ну напряму, аж дисковка якась була. І сходи вроді є того рапса, ну ми рапс не сіємо, я не сильно такий в ньому розбираюсь, ну рядочки тако є, ну щось він такий. Як на мене, щось слабенький. Хоча, опять же, може, може мені так здається, і він нормальний. Ну цікаво буде наблюдати, подивитися, бо я ж кажу, в нас рапс ніхто не сіє із таких мелких фермерів, тільки холдинг і все. А так всі там даже около п'ятсот гектарів рапс не сіють. Чому, не знаю. Оце така трошки є проблема. Ну, я думаю, сьогодні доб'ю, цей кусок доб'ю. Можливо, ще край відійду. Коротше, буде теж таке, за що цієї серединки чотири краї треба відходити. І одні з них треба відходити, розвертатися по погоронам, ну, таке. А то, що розворот його розвертає і уносить, ну трошки негарно воно, виходить такі полоси. То, що кукурудза зверху, це нас не лякає. Культиватор розтягне до весни, тут буде, нічого не буде, там де-не-де лишиться, це таке. Хто не вірить, може підписатися, весною культиватором покажу ці поля. А, ну і плюс ці поля у нас, бачите, тут дерева там є, ну в основному такі тут кілометра три, навірно, про протінок.
І коли ми в тому році не робили культивацію, чекали до пізна, останню робили одну культивацію, то така була як вітрова ерозія, дуже сильно зносила. То цікаво також понаблюдати на рихлітелі. Якщо рихлітелем зроблю, то той край від дороги. Як буде зносити, не буде, більше, менше буде зносити. Та й опять же, порівняю по врожайності. Бо тут все буде соняшнику посіяне, що то поле, що оралось по кукурудзі, що це поле по кукурудзі піде, соняшник. Тим взагалі, я думаю, що ми кукурудзу сіяти не будемо. Думали за дев'ять гектар посіяти, зараз я думаю, що, мабуть, і тих дев'ять гектар сіяти не буде, нема в ньому сенсу. Раді дев'яти гектарів тримати жатку нема смислу. А так, убиралось так. Важковато, звісно, комбайну було наверх тягнути, бо тут такий підйомчик серйозний. А що так не орати? Воно б кидало лучше. Не хочеться, жалко трактора мучити. На ці гори тягнути, дуже великий підйом. Може, камера так сильно не передає, але тут то прям такий хороший підйомчик. І мучити трактор, ну, не бачу смислу. Тим більше сіяти, я думаю, ми так будемо сіяти. А що в цьому році посіяли ось так? Оце поле теж до нас недавно прийшло, лише два роки назад. Батько почав сіяти ось так під посадку там на рівному. І каже, дуже глибоко пішла сівалка, і цеп раз за разом спадав. У нас УПС-ка, і там такий цеп, і він спадає. Він каже, ні, все так сіяти не буду, а так буде краще. І тут теж на склонах, ну важкувато тою УПС-кою сіяти. Одна сторона сильно завалюється вниз і сильно лізе під раму, аж ну, нормально так просідає. Хоч і там колеса не в самому краю, а всередині стоять. Ну, не дуже воно тримає такий склон. І цеп спадає. Там ще така конструкція, цеп дуже низенько йде. І плюс ми глибину накручуємо, щоб мокре сіяло. І є така проблема. Тому не знаю, як будемо в цьому наступному році сіяти, але точно будемо пробувати ось так сіяти. Плюс ми проїжджали недавно в Техноторг, їздили, дивитися, там проїздом були, заїхав, дивився сівалочку Kverneland Optima, питав. Ну, наявності не було, так тільки на ціну. Я щось думав, що вони набагато дешевші. Така ціна конська, там щось під вісімдесят євро, якщо не більше. Ну, Т П Л там взагалі сто двадцять, сто вісімнадцять, ну, може, кажуть, там дві тисячі можна скинути на маркера, якщо без маркерів взяти. Але все одно ціни, якби для нашого об'єму, ну, нереальні. Думав Optima, ну, думав, десь вона п'ятдесят, десь так, ні, ніфіга. сімдесят чи вісімдесят. І то це ще не максимальна комплектація, це електро, електроці мотори будуть, але не зовсім максимальна комплектація. Це не скоросна, бо там ще є скоросна і не скоросна. Отож, дуже ще мені сподобалась Green Place пі ел п'ять п'ятсот. Класна сівалка, блін.
Але теж ціна її не дешева. Майже, ну, чуть-чуть сто дванадцять, коли темпо стоїть сто двадцять, сто вісімнадцять. Тобто невелика різниця. Але вона була на цьому, на площадці в них, то подивився, блін, ну така доброта, важка така на вид вона. Ну, вроді як три тони має, ну, класно зроблено. Дуже класно, мені дуже сподобалось. Зараз ми це розвертаюсь. Так і з вами говорю, плуг розвертаю. То вона мені сподобалась. Так облазили, передивились всю її, ну, ціна якби непід'ємна для нас. Тим більше в цьому році так точно. Але цікава сівалочка. Щось дуже похоже вона на Атрію. І по бункеру, і по складній рамі, ну багато що. Єдине, що там є радари, це все. І забас. І комп'ютер показував Топкон, там такий здоровий монітор. Може колись щось. Ну там як, електропривода йдуть на секції електропривода, а на мінеральні добрива то просто механічна. Я б хотів би електропривода, тим більше у нас в цьому тракторі є і забас, підключили, до навігації підкинули. Ну, єдине, що треба буде купити активацію чи монітор новий, щоб секції були, щоб можна було відключати. Щоб таку сівалочку, що взяв і на багато років. Плюс мені сказали, що як брати сівалку, то брати треба, щоб було чотири колеса. Ті тут в коментарях писали, вона більш устойчива на таких склонах. Вона якраз на чотирьох колесах таких масивних. Але, але, може колись, ну не, не, не зараз так точно. Саме любиме моє заняття — це відходити краї. І вроді йолочки ці акуратно впускаю, щоб менше було цих задірів, все одно треба приїхати. Перший круг нормально, другий вже тако містами, а третій, четвертий саме цікаве пішло. І бачите, де земля піщана, то й корпуса очистились зразу самі, повитирались від болота, то. Ну, це тако, да. Скорость сильно не можу дати, перше кидаю, а во-вторых, дуже крутий підйом. Не знаю, камера передає, не передає. Ну, підйом крутий дуже. Всім доброго ранку, у нас наступний день. Ну що, як я вчора казав, оранка для мене завершилась. Знімаємо плуг, зараз вичіпляємо. Правда, треба було почистити, але що вчора не було в мене бажання на полі це робити, вдома почистив. Відчіпляємо плуг, вже все на наступний рік, а може і, ну, будемо бачити по рихленню. І чіпляємо рихлитель. Ось він. Там залишилось десь гектарів Ну, я думаю, шість і краї. То я думаю, сьогодні сто відсотків все доб'ю. Там ще короткі гони так вийшло. І мені здається, я плугом довше розвертаюсь, чим їду по прямій. Один розворот, три розвороти і просто проїхав опять ці розвороти. Рихлителем буде проще, бо підняв, по загонкам ходить собі. Ну, по навігації, по загонкам, то і швидше буде, і плюс захват два з половиною метра і два метра. І там є такий кусочок, де потрібно заїхати тільки рихлителем, бо плугом там я накручусь дуже довго. Тому такі у нас справи. Зараз масло провіряємо. Ну, масло він не бере у нас взагалі. двісті п'ятдесят один міняє масло, то від залівки до залівки нічого не бере. Зараз вже сто шістдесят, уровень як був, так і є. Ну, плуг, звісно, бажано. Ну, може батько. Не може, а батько з братом почистять, поки буду рихлити сьогодні. І я потім приїду, знайду якийсь нігрол, помастю їх. Вроді в тому році помастив, і воно вроді таке ржаве стало, але заїхав в один проход і зразу чистенький став. До цього ми ніколи це не робили, а це прям, от бачите, таке, як залипає, як воно може нормально перекидати. Як він може нормально перекидати, докидати кукурузу, як вони он не блистять і забиті. І то, як показував, де пісок, ідеально було, лише трошки другий ґрунт, все. І тут теж така більш піщана земля. Ну, маємо, що маємо. Тому зараз відчіпляємо. Ще сьогодні, я думаю, якщо без приключень, то сезон двадцять двадцять п'ять польових робіт ми завершимо. Залишиться, ховаємося в... Помиємо, заховаю вже його в ангар, зніму генератор і залишилося тільки соняшник перечистити. І тільки треба решета купити, бо щось решета не дуже гарно виходить, дуже багато відходів іде. Решета купимо, перечистимо. Це перший рік ми завезли в склад зерно, соняшник на продажу, будемо збирати, бо завжди як ми вбираємо на елеватор, на елеваторі хранимо там місяць-два, ну як там по ціні, чи зразу продаємо. І все. А це у нас з'явився склад, є вже куди завести, то завезли трошки. Ну, попробуємо, як це. Ще не знаємо, як будемо продавати, звідти кому, як, як вивозити, бо у нас машин своїх немає. Ну, то туди машина не заїде, ковша у нас немає, треба наймати якийсь ковш чи манітушку. Ну, вроді є тут в сусідньому селі М Т З з цим ковшом. Собі не хочу ковш, не знаю. Вроді якби таке трактора до два штуки, є куди підчепити його, але щось лучше вже краще взяти якусь з часом пізніше, але взяти манітушку чи джі сі бі-шку набагато краще буде. Та теж не знаємо, як це все буде, але поки все одно падає. Будемо чекати десь до лютого соняшнику. У нас не тільки соняшник, трошки там, не знаю, може тонн сорок. Якраз на дві машини буде плюс-мінус.
Так, вчепили рихлителя. Як я кажу, ніколи не можна наперед загадувати. Що сьогодні закончив, все нормально. Під'їхали заправлятися, світло виключили. Ну, ми знайшли, кинули від мопеда, у нас електромопед, шістдесят сім вольт, інвертор є в мене. Підключили від мопеда, заправились. Там заправка шістсот ват, заляли. Дивлю, щось потьок це вам, антифріза. А тут така шланга, є в неї проблема, чи не проблема. Я сьогодні утром залазив туди в бачок верхній, дивитися, чи там є тосол, бо коли міняли компресор, його знімали і трошки не все влізло, то треба підливати. І, навірно, чи шевельнувся, бо тут удобно так брати і залазити. Я вже так не вироблю, я за цю затягую, щоб наверх залізти. А може, коли нахилявся, шевельнув, вже таке колись було у нас, ми цей хомут міняли, патрубок той. Ну, може, шевельнув, щось бачу, почало підтикати не сильно. Це точно сьогодні зранку, бо за ніч би велика. Добре. Було, то взяв ключ, підтягнув хомут на десять, такий здоровий. Ну, вроді як, я думаю, це остатки старі по ще витикали. Ну, коротше, неприємно. Ну, вроді немає. Вроді стало. Ну, буду наблюдати. Так що виїжджаю в поле. Вже на полі розбив загонки. Орав звідти сюди низу, а вирішив розбити загонки знизу. Чому? Тут рівний край. Вийшов клинчик, там чисто на один проход. Я перейшов по ньому, вже проїхав, вирівняв і все, пішов. А якщо почав би по оранки, там був би клин здоровий. Потім дійшов би сюди і тут би був клин. Теж кататися. Та й два клини вийшло, а так один вийде і все. Ось такий фон. Ну трошки, звісно, він лякає на даний час, не знаю. Може пожаліємо весною, як посіяти це, ну... Ну, рихлення мені подобається більше, скажу. Воно набагато легше, хоч і ходжу в менше швидкості, бо дуже кидає. В оранки так не кидало. Чи, можливо, тут більш м'якша земля, чим там, але дуже кидає. Це раз. Глибина тридцять п'ять плюс-мінус. Розход менший. два вісімнадцять гектара, сорок, ну, хай сорок п'ять літрів, там сорок чотири і дев'ять, сорок п'ять літрів, два вісімнадцять, да? сорок п'ять розділити на два вісімнадцять, двадцять шість. двадцять літрів, ну хай двадцять один літру він пале, я вважаю, непогано. Оранка йшла двадцять п'ять мінімум. І то це двадцять п'ять, це в цьому році прям дуже гарний показник. Ну і я вам скажу, трошки, мені кажеться, навіть важковато він йде. Чи можливо, то, що захват більший два з половиною метра, чим плуг, бо плуг сім і чотири, я ходив, трошки кидає, більше там сильно не поженешся, ну і містами важкувато. То цей ходить шість і вісім, я так поставив, бо теж кидає. Ну і нагрузка така не сильно менша. Да, вона буває, ну так буває, стрибає сильно. Можливо, то, що дійсно на тридцять п'ять, так ніколи це поле не оралося на тридцять п'ять. І зриваю ту плужну підошву, і то так важко. Будемо надіятися на це.
А так воно два і два гектара, один і п'ять, один і сім гектарів в час показує производительність. Ой. Незручно. На оранці один і три, один і чотири. Производительність набагато, навіть менша швидкість, але за рахунок захвата, за рахунок того, що воно рівненько, нема циклинів менше, бо все одно оранку, навіть як ти рівно не йдеш, ну у нас так все вийшло. Воно все одно затягує і потім починаються клинчики. Ну тут небагато лишилось. Ай-яй-яй-яй. Бо я вже бачу чорна земля. Я знаю, якщо тут два гектари в цьому кусочкові, то туди ще, ну, два до трьох гектарів. І соєдинюсь вже з цим. І потім останеться краї від, відгецатись. З плугом трошки простіше, його розкрив. І виходить, плуг заходить аж за колесо і більшу часть закриває. Цим треба доїхати по ньому. Ну, так і поїду, що робити. Не перший раз. Ну, кидаю, дуже кидаю. Можливо, я скажу, то що тут м'якша земля, бо такі колії наробив комбайн. Хоч і на спарці, але колії наробив великі. Все, останній проход оце клинчик, бо якось так в мене вийшло. Вчора ночі робив і не бачив, а воно вийшло затягнуто. Хоч рівно виходив, але все одно воно затягує, затягує. Думав, оцей рівчак від плуга, як воно буде. Та ні, дивіться, навіть не видно. Так хорошо його пригорнуло, засипало і зарівняло. Оце тільки по остаткам видно, де плуг орав. Хоча по плугу і теж не сильно там скажеш, що гарніше, чим, ну, понятно, що трошки чорніша земля, чим після рихлителя, але не прям там так ідеально. Можливо, щоб дисковку зробити було б краще, але, але маємо, що маємо. Не пішла б дисковка. Все-таки, бачите, містами трошки налипає на каток. Не критично, хоча, мені кажеться, земля все-таки підсохла після тих перших рихленів, де по пшениці було. Можливо, щоб було два катка, вони б друг друга чистили. Бо він відпадає, ну, швидше відпадає, чим там було. Але якби теж експериментувати, гратися не хотіло, тим більше тут п'ять гектарів було отак. Ну, як бачите, кусочок цей загорне, вирівнює і супер. Остається тільки два краї. Цей край маленький і той більше, там де оранка. І все. Зрівняв. Як ви думаєте, буде толк? Буде різниця по врожайності на оранській і на рихлені? Хотілося б, щоб не було різниці. Навіть не кажу там більше, хоча б щоб не, не менше по рихленню було б. Якщо так, то нафіг та оранка надо. І зараз краї хорошо, не треба пригати по цьому, як по оранки, там на ті йолочки пригати.
Після рихлення буде супер. Яка, як тільки де врожайність нормальна, то ну, ну, в принципі, ми кукурудзу вже відмовляємося, сіяти не будемо, тому вже не так критично. Думаю, що якщо що, наступні роки можна було б попробувати там задіскувати хоч як-небудь і потім зарихлити, було б набагато краще. Але як ми вже відмовляємося, то по пшениці буде там по горохові, якщо будемо сіяти, ну, горох точно попробуємо. Так, все, до краю доїжджаю і пробую краї. Все, вже вдома. Хотів помити, ну, приїхав трошки раніше, почухали рихлитель. Став коло крана помити, світла нема. Вже годинки дві чекаю, нема світла. Ну, вже темно, вже сьогодні не, і не буде. Завтра помиємо, М Т З заберемо і коло рубіна поставимо його під навіс, щоб на нього дощик не капав. Сніг. Ось тут буде собі стояти його місце. І все, рихлитель буде стояти. Трактор теж помив, хоча, можливо, ще є в нас шість з половиною гектарів ячмінь, який ми рихлили, пізно вбирали, там неможливо заїхати. Пізно вбрали, дуже багато падалиці, і там таке зелене стояло. Треба поїхати подивитися, якщо може завтра ще кинемо культиватор, там шість з половиною гектарів це. Дві годинки роботи з дорогою. І все зробимо його там, можливо. І все. А ні, то. Ну, подивимося. Бо в середу дощ, сьогодні у нас понеділок, в середу сильний дощ. Після дощу вже там сніг даже передають. Так що на завтра тільки один день, щоб це все зробити. А ні, то вже роботи завершились, миємо ангар і до лютого місяця.